І всім привіт, друзі! З вами Богдан, чи просто Укрбой. Сьогодні ми будемо грати ось таку класну футбольну гру під назвою Футбол Ліга 2024. Це означає Футбольна ліга 2024. І зараз ми будемо грати з вами, так видалю, в якийсь кубок. Зіграємо з вами світовий кубок. Будемо грати в 2014 році. Вибираю собі країну. Ну і буду грати за Україну. Тепер треба обрати собі групу. О, група А мені подобається. Перший матч у нас з Південною Кореєю. Це якщо що була реклама. О, тепер нормально. І я даю пас на Довбика. Малиновський. Добре, я веду м'яч. Я веду просто м'яч, веду м'яч і втрачаю його. То що, двоє однакових. Стоп, стоп, стоп. Тут дві людини з однаковими фаміліями, тобто прізвищами. Ну, добре, Мудрик. Удар! Ні, не встиг вдарити. Ех, було прикольно, якби я зараз би зловив би м'яч від воротаря. Зміг би в пусті ворота забити. Так, Матвієнко, Судаков. Судаков. Це наразі зарахували як фол. Але зараз може бути гол. Гол. 1-0. 1-0 у першому матчі Світового кубка Україна Південна Корея. 1-0. Ну, добре. Продовжуємо. Це теж, якщо що, реклама.
20 баксів. Подивіться на цей більший 216.
Так. Ага, я одразу починаю володіти м'ячем. І Довбик. Довбик, удар. Одразу 2-0. Якщо що, на кінці теж може бути рекламка. На кінці самого тайму. І на кінці самого матчу може бути рекламка. Добре, 2-0 рахунок. Так. О, заволодів обратно м'ячем. Зроблю радугу.
Шапаренко, Судаков. Ай, блін. Сванк. Йовник. Хі. Малиновський забирає м'яч. Втрачає одразу, але Судаков. Малиновського. Судаков. Мудрик. Він ловить м'яч та точна передача. Зінченко, Матвієнко, Малиновський, Сабарні, Шапаренко, Хонг, Сванк, Матвієнко, Малиновський, Судаков. Конопля. Конопля, Циганков, Судаков. Жовта картка. Дається корейцю жовта картка. Ну так, притримав його і був фол на жовту карту. Тихо, тихо. Ну добре, це штрафний. Хім. Матвієнко, Свон, Хлонг, Лі, Сабарні, Судаков. Судаков, зараз може бути ефект гол Судакова. Судаков. Це не було офсайда. Зараз Судаков почне вилетіти м'ячем. Судаков! Це було голу. Ну добре, як ви бачите, Шапаренко на 13-й, Довбик на 19-й. Продовжуємо. Це, якщо що, теж реклама. Звідки? У мене в іграх багато реклами. І тепер, коротше, я вам цього не казав, але тепер я буду переходити на ігри. Буду знімати частіше про те, як я граю. Тож, коротше, зараз може бути атака від корейців. Лі. Довга передача була. Імбен. Але Сабарні забирає, скатує на Малиновського. Малиновський скатує на Матвієнка. Матвієнка невдала передача, але Шапаренко забирає. Сабарні, Коноплія. Циганков. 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 2, 3, 0. Циганков. Циганков.
Просто побіг в чисту зону, нікого там не було. І просто спокійно вдарив. Ефектний гол від Циганкова. Сванк викатує м'яч. Інбем. Хі. Малиновський починає володіти м'ячем. Шапаренка. Вдала передача. Свон. Зараз буде удар. Свен забуває, вибачте, це моя помилочка. У мене вона часто буває. Але всього я забив за... Всього я забив десь голів. Ну, взагалі, за весь ігровий час я забив десь голів 345, можливо, 350 вже. Мені забили десь голів 50. Ну, просто я професіонально граю, професіональніше. Сванк, значить, Хі. І не докатився м'яч. Інбен. Йовн. Стоп, я нічого такого не натискав. Ну, все одно це фол. Блін. Зараза. Як... Слава Богу, гольовий удар. Ну добре, Трубін. Вибиває на Сабарні. Сабарні. Сабарнішка. Сабарні. Втрачає м'яч, але знов забирає. Зінченка. Мудрик. Малиновський. Іваненко. Шапаренко. Довбик. Шапаренко. Шапаренко. Чистий. Шапаренко! Жаль. Такий би ефектний гол був. Малиновський. Малиновський. Зараза, блін. Зінченко. Малиновський. Матвієнко. Не встигає докотити м'яч. Ну, 3-1 рахунок. Не буду затримувати час на те, щоб продивитися гольові моменти. Це реклама.
Ага, як побачимо. Росія обіграла Ямайку. Англія та Японія нічия. Канада та Саудівська Аравія нічия теж. Швеція, Італія, Швеція 1-0 перемагає. Чилі та Південна Африка нічия. Іспанія та Австралія 3-0. Катар та Словенія 1-0. Аргентина, Німеччина 3-1. Венесуела з Гамбією 1-1. Мексика з Туреччиною 1-0. Словакія з Сан-Марино 2-0. Уругвай з Нігером 2-0. Греція з Ганою 2-1. США з Перу 1-1. Чорногорія з Тунісом 2-0. Україна з Південною Кореєю 3-1. На якому ми тут місці в групі? Ага. На першому. Ну добре, зараз з ким я буду грати? Туніс. І я не проти. В принципі, з Тунісом пограти нормально. Стоп, може мені зробити заміну? Стільки хороших футболістів, тільки. Ага, знаю. Не ті, хто падає. Поставлю тут Матвія. Проблеми з ним. Хворіє. І цей проблема. Йому хоч років. 2, 27, 26. Його. Ну добре, почнемо матч. Але до другого тайму зроблю заміну. Після першого тайму зроблю заміну. Судаков, Малиновський. Судаков. Циганков. Шапаренко. Абде. Невдала передача. Довбик забирає. Чи я вже забув хто. Абде. Сліті. Джавізі, Радоні, Джазірі, Мудрик, Шапаренко, Циганков. Шапаренко, Довбик, Гундал.
Майже. Удар, удар, удар! Не ловить м'яч голкіпер. Ловить м'яч голкіпер. На жаль. Славтів, Шазірі. Бундал забирає м'яч. Заволодіє м'ячом Бундал. Бундал. Удар! Виходить м'яч. Мудрик викидує. І дуже сильна передача до Шапаренка. Малиновський. Бундал. Джазірі. Вже зараз буде гол від Туніса. Ні, ні, ні. Слава Богу, гольовий удар. А то вже думав, заб'є мені Туніс. Туніс пеніс. Хе-хе. Нет, не дав забрати м'яч. Бундал, Бундал, нехай веде м'яч. Малиновський. Довбик. Леодорі Джазірі. Малиновський забере м'яч Мудрик. Ой. Мудрик. Довбик. Судаков. Точніше, Циганков переплутав. Сліті. Циганков забирає м'яч. Конопля Шапаренка. Блін, я не хочу піти з першого місця в групі. Хочу залишитися лідером в групі. Ага. Не вдалася атака з Туніса. Все ж таки забрали м'яч українці. Шапаренка. Довбик. Робить Довбик. Довбик пробрався в вільну зону. Довбик. Зараз може бути гол. Довбик. Удар! Гол! 1-0! Довбик забиває. 43 хвилина матчу. 1-0. Джазірі викатує. Лаундорі. Блін, забирають мене м'яч Лаундорі. Циганков. Ну добре, ми, українці, все одно перемагаємо в цьому першому таймі. Зараз зроблю заміну. Поміняю Аварата. Зубчко. Щось не так. Може, здається, быстрый, але проблемний. Ну і Рамоленко, блін, падає. Яремчук.
Ну добре, починаємо. Ворота на Яремчука замінюється. Шапаренко. Судаков. Шапаренко. Шапаренко пробирається у вільну зону. Шапаренко. Шапаренко. Удар! Гол! 2-0. Так, вже забув, на якій хвилині забув. Зараз подивлюсь рекламу, перегляну. Ага. На 49-й хвилині забив. Щось правда вони сильнуваті. Але перемагаю я все одно. Бундал. Судаков. Мариновський. Мудрик. Бундал. Забарні. Шапаренко. Судаков. Яремчук. Забарні. Яремчук. Мудрик. Малиновський. Шапаренко. Сьогодні я вийду у восьму фінала, а завтра я вже буду грати з восьмої фіналу по півфінал, а потім вже з півфіналу до перемоги. Я практично в усіх конкурсах перемагав, але мій найнижче було місце — це чверть фінала в Світовому кубці. І взагалі. Блін, задовбала реклама, вибачте за те, що. Хоча це прилично. <laughs> Наше время це прилично. Ой, тобто час. Вибачте трішечки, може бути суржиком. І Судаков. Знов пробирається в вільну зону. Судаков. Удар! Гол! 3-0. Забив на 70 якійсь там 9 хвилині, по-моєму. Зараз перегляну, правий я чи ні. Ні, на 71-й забив. Ну, в принципі, логічно, там вже було 70, 74, 30. Мудрик буде на Зінченка замінений. Добре. Яремчук. Малиновський.
Судаков. Довбик. Довбик, Довбик, Довбик. Ех, не виходить. Не виходить контратака. Хороший мог би бути гол, але не вийшла контратака. Через те, що на нього накинулася толпа. Зараз Латіф. Гардоні, Сліті, Жазірі. Зараз може буде гол! Забили мені гол. Знову! Став забивати гол. Реально. Кого ж це не дістає? Але все одно з Кореєю 3-1. З Тунісом 3-1. Перевірила. Мала ймовірність, але може встигну забити ще один гол. Блін, все пізно. Ну добре, 3-1. Тут ще. Південна Корея з Чорногорією 1-1. США з Грецією 0-0. Перу з Ганою 2-2. Уругвай зі Словаччиною 1-3. Нігер зі Сан-Маріно 3-0. Мексика з Венесуелою 3-0. Туреччина з Гамбією 1-0. Аргентина з Катаром 2-2. Німеччина зі Словенією 2-1. Іспанія та Чилі 1-1. Австралія та Південна Африка 3-2. Італія та Канада 0-0. Швеція та Саудівська Аравія 3-0. Англія та Росія 3-1. Японія та Ямайка 1-0. Ну добре. І зараз я буду грати, як я зрозумів, з Чорногорією. Да, правильно я зрозумів. Ай, блін. Ну добре. Чого тут реклама? Тому що я не можу без інтернету грати. І це мене бісить. Кого ж це не бісить? Реклама всіх бісить. Мороза зачає. Загадков. Тільки вибиває м'яч Судаку. Загадков, але його, ну, нікому не дає пас. Джоватік. Жовович. Ланчар. Ловить. Трубін, на щастя, встигає піймати. І він скатує на Шапаренка.
І це невдало було. Шапаренко, Джоведік. Джоветік. Магідовський забирає Субарні, Коноплі. І блін, блін. О, впіймав Трубін гол, молодець, конечно. Сабарді. Сабарді розігнався, але втрачає м'яч. Бундал. Варат. Малиновський. Зараз може бути контратака від України. Не встигає забрати м'яч Малиновський, на жаль. Мордоза. Джоветік. Циганков забирає м'яч. Коноплі. Ей, це фол! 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 Бундал забирає м'яч. Джоветік. Малиновський забирає. І це фол Малиновський. Заміна Малиновського. Що зараз грають не в повному складі. Зараз 10 на 11. Зараз Малиновський буде замінений на Зінченка. Зараз буде контратака від чорногорців. Удар! Це гольовий удар. Не забили чорногорці. На щастя. Создав рекламу. Цього, до речі, гра рекомендую встановити. Дуже класна гра. Добре, Бундал. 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 Бундал, вандал. Бундал, вандал. Жовтік. Бродоза. Бакіч. Бурдоза. Живович. Сабах. Бундал. Бундал. Розганяється Бундал. Скатує на Шапаренка. Шапаренка. Не може бути зараз гол від України. Закінчиться матч. Тайм, точніше, на жаль. Цікаво буде, хтось хоча б переможе. Хоча б хтось заб'є гол. Малиновський зараз лічиться.
І зараз Передовський замінений на Яремчука. Вперед тобі на Миколенка. Малиновський на Яремчука. Мордові. Жоветів. Жовович. Жовович. І це гольовий удар був. І Трубин. Сабарні. Сабарні на Мудрика. Мудрик та Яремчука. Яремчук та Миколенка. Може бути контратака, але Сабарні встиг відібрати м'яч. Все ж таки мог би бути відібрати м'яч Ланчар, але Сабарні встигає. Дуже вчасно встигає Сабарні. Сабаріні, Сабарні, Кабані. <laughs> Ну, це я так люблю називати цього футболіста. Схоже до Каба. Схоже до. Ну, мені здається, що це ім'я схоже на кабаноси. Правда. Чи копчені ковбаски. Фуф, ледь не закотився, ледь автогол не було. Львович, Сабарні. Встигає Сабарні віддати пас до Яремчука. Яремчук. Втрачає м'яч Ланчар, Джовович. Сабарні. Довбик. Довбик, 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 Довбик.